Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою. А для когось, може, й ніякою, а для когось лихою впертою. Ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками і не знало міщанське кодло. Коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила Забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі міном, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазин і мінімум, люди, будьте взаємовічливі, і якби на те моя воля. Написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими!